Сьогодні по всій території України спостерігатиметься суттєве погіршення якості повітря через піщаний пил з пустелі Сахара. Про це 2 години тому повідомили у Фейсбук-сторінці Українського гідрометеоцентру. Детальніше про погоду цього тижня дізнаємося від синоптикині Українського гідрометеоцентру Наталії Птухи, яка доєднується до нашої розмови. Пані Наталю, вітаю.
Доброго дня, вітаю вас, глядачів.
Отож, давайте розпочнемо із цієї інформації про пил Сахари. Як нам готуватися? Розкажіть нам більше про це явище. Чи взагалі спостерігалося подібне явище в Україні раніше?
Звичайно, подібне явище спостерігалося в Україні. Воно не часто трапляється в нас, але раз на кілька років буває. Звичайно, до території України переважно такий пил, цей пил із північної частини Сахари надходить вже тільки такі дрібнодисперсні часточки, тобто це лише як пил, а вже більш крупні часточки, там пісок, вони вже осіли на шляху, який вони пройшли, переважно це Середземне море, деякі ось країни, які якби південно-східна частина Європи, ось відповідно в цих країнах вже вчора було також таке помутніння, ось небо таке тьмяне. До території України він надійшов якраз сьогодні і ще протримається завтра. Вчора в нас трошки по західних областях вже відмічалося, сьогодні вже дещо охоплює більшу територію, частково це південні, центральні та північні області, безпосередньо і у Києві вже відмічається таке помутніння неба, дещо менше на сході, як ми зараз можемо бачити з супутникових знімків, то східна частина України поки не має такого впливу. І протримається це, скажімо так, завтра вже у західних областях зміняться повітряні потоки, вже будуть надходити повітряні маси із заходу, і там вже будуть атмосферні фронти. Тому завтра у західних областях вже очікуємо на опади, і тому це явище вже відповідно припиниться. І також будуть атмосферні фронти просуватися у східному напрямку, і тому вже, скажімо так, завтра вечір, післязавтра в середу вже і у більшості областей також часом можуть бути дощики, і температура дещо знизиться, тому така вже більш весняна буде погода, а не настільки <laughs> майже літня, як в нас ось була вчора і сьогодні ми маємо. Тому, в принципі, цей пил ось буквально 2 дні в нас буде перебувати. Але якоїсь такої, прямої загрози саме пил для людей не несе, тому що, по-перше, він більш дрібнодисперсний, як я вже сказала, більш у вищих шарах, тобто не зовсім на рівні там, де людина проживає. Але, звичайно, краще люди, які схильні до респіраторних захворювань, до захворювань дихальних шляхів, то ці дні менше діяльності на відкритому повітрі.
От якраз хотіли запитати вас, що робити, чи потрібно якось поменше перебувати на дворі, чи, можливо, вдівати маски, якось себе вберегти від якихось таких подібних явищ, і щоб ви також попередили людей, які явища можуть бути, можливо, в небі спостерігатися, щоб люди не лякалися.
Ну, в принципі, таких порад, звичайно, ми як синоптики, в нас не випрацьований цей механізм саме при таких явищах, тому що дійсно в нас воно не часто, хоча і буває, тобто це як такого і попередження на такі явища ми не складаємо. Ми складали, якби це пилова буря була, це коли більш крупнодисперсні були б часточки, або швидкість вітру була вище 12 метрів за секунду. А так це просто якби помутніння атмосфери, запиленість повітря. Але, ну, звичайно, як за рекомендацією лікарів, будь-яка ця запиленість, ну, як до цього ставитися, то це краще менше перебувати на відкритому повітрі. Кажуть, там, якщо є якісь очищувачі повітря в приміщеннях, то їх бажано вмикати. Ну, можливо, вікна краще позакривати поки що, щоб менше не летіло цієї пилу до вашої оселі.
Пані Наталю, а як вплине оцей пил на погоду і чи може він взагалі якось вплинути?
Ні, ну такого впливу, якої прямої кореляції з погодними процесами він не має. Це загалом якраз до нас надійшло тепло з південного заходу, відповідно, з собою ця тепла повітряна маса принесла і це ми маємо такий трошки пилу. Якихось сказати, що це буде пов'язано з погодніми процесами, ми не можемо, хіба що це єдине, що зниження, ну, видимості трошки нижче буде ставати в атмосфері. От, а надалі у нас зміна синоптичних процесів, і вже будуть західний переніс повітря, і вже цей пил буде відступати, тому що ми очікуємо часом опади.
Ну і ви вже згадали про те, що від завтра очікується в кількох областях погіршення погодних умов, ну або опади, скажімо так, бо для мене опади – це завжди погіршення погодних умов. А яка ситуація буде в інших регіонах країни?
Ну, в цьому випадку дійсно, можемо сказати, що в цьому випадку це, можливо, буде і покращення, тому що більше людей зараз турбує, що цей пил у нас над територією України деякими областями, тому опади навпаки покращать цю ситуацію. Ну, очікуємо і проходження атмосферних фронтів із заходу, вони принесуть часом опади, і основне – це певне зниження температури. Якщо в нас вчора, сьогодні доволі високі значення температури, подекуди це навіть рекордно високі за всю історію спостережень, то починаючи вже з 2 числа ми знову повернемося до більш таких, як сказати, до кліматичних норм, ну, наближимося знову до квітневої кліматичної норми, до такої весняної погоди, часом з дощиками, в принципі, те, що для природи зараз, для її пробудження дуже потрібно.
І скажіть буквально останнє питання, яка ситуація буде в прифронтових регіонах, яка буде погода в наших захисників, а чи там також прийде потепління?
Ну, потепління там вже і зараз прийшло в багатьох регіонах, і особливо, звичайно, і в східних, південно-східних також ми це спостерігаємо, доволі високі значення температури. От, а ось і зниження, то також воно буде спостерігатися практично по всій території країни. І нічні температури, наприклад, на сході знову можуть подекуди повернутися, ну, кілька днів, це ось третє, четверте, п'яте, скажімо так, подекуди знову можуть бути, ну, близько до нуля. Все ж таки плюсові, але ну, такі доволі низькі у порівнянні з тим, що ми маємо зараз. Але для квітня, в принципі, це, ну, в межах норми така температура.
Пані Наталю, дякую, що розказали про погоду.
Дякуємо.
Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеоцентру, була з нами на зв'язку.